Добрий вечір, друзі. Так як я вам і обіцяв. Сьогодні будемо ми робити, от привезли мені такі п'ять лососиків. Будемо робити філе їхнє холодного копчення. Це, так скажемо, моє гаражне хобі. Інколи коптимо для себе рибку. Я цим уже давно займаюся, але трошки хочу з вами поділитися, як ми це робимо. Що ми для начала робимо? От привезли нам рибу, вона трошки розмерзлась, не повністю. А що не повністю, так її легше філерувати, як для мене. І відрізаємо голову. Отак. Переворачуємо її. Голова у нас потім піде на уху, або, як кажуть, в раколовка. Відрізали голову, беремо наш філейний нож і по хребту відділяємо філе. Ось так. Ось одне філе таке виходить. Переворачуємо. І також по хребту убираємо хребет, відділяємо друге філе. От так от. І ось таке друге філе у нас виходить. Потім зараз я удалю ребра, удалю оцю білу лінію і далі вам покажу, що будемо робити. Ну що, друзі, відфілерували ми нашу рибку. Получилось у нас таких десять гарних, дивіться, яких філешок. Ну і ребра, дивіться, їх же ж теж гріх викидувати. Вони теж будуть солитися і коптитися, і животики. Не ребра, а хребці, вибачаюсь. Дивіться, які хребці. Тут м'яса ще на них багато. І отакі животики з ребрами, як я відрізав, ребра вместе з цими жирними животиками. Вони теж будуть у нас солитися, коптитися. Зараз будемо їх засалювати. Як я солю? Обично. Беремо філе, Беремо нашу сіль, суміш. Сіль і сахар. Сіль тільки морська, морська крупна. Не ядована ніяка. Морська крупна сіль і сахар. Два к одному. Дві частини солі, одна частина сахару. І отак посипаємо її. Посипаємо, я ще трошки втираю отак. З одного боку і трошки з другого. Отак. І ложимо в наше, в наш посуд, де вона буде маринуватись. І так робимо з кожним філе. Потім в самому кінці я зверху ложу ребра. На них саме менше треба солі і на животики теж. Далі покажу вам, що буде. Дякую. Так, друзі, пройшли сутки. Помили нашу рибку. Вивісили ми сушильний шкаф. Наші такі філешки, хребці та животики. І знову сутки будемо їх вялити. А потім вже будемо ложити їх у коптильний шкаф. Ну, як обично, сутки для вас пролетять як дві секунди. До зустрічі. Ось так воно виглядає. Сохне. І забуваємо про них на сутки. Далі будемо дивитись. Так, друзі, висушили ми, підсушили трошки наші філешки, животики, хребці. Ось бачите, які вони получились сухенькі. От. І зараз будемо знімати їх з сушилки і вивішувати їх в коптильний шкаф. Далі будемо коптити їх. Коптити я буду десь сутки. Плюс-мінус. вісімнадцять двадцять чотири години. Все, наблюдаємо далі. Дякую. Так, друзі, повісили ми наші філешки з хребцями та животиками в наш коптильний шкаф. От там он. А, я вже перчатки сняв, не буду руками трогати. Там ззаді філешки, тут впереді животики на шнурочках. І зараз будемо засипати щепу І запускати нашу коптілку. І завтра ввечері ця смакота буде ще не повністю готова. Їй ще треба буде провітритися трошки. Ну, а завтра ввечері буду її доставати. І це все вам покажу. Отак от. Очікуємо далі. От таку щепу я использую для копчення чотири вісім міліметрів. От скільки років я вже цим займаюсь. І для себе я вивів таке, що для риби саме лучше це использовать щепу бук, яблуня та черешня. От таке. От вона, яблуня і черешня, дає такий смак, а бук хорошо закрашує. От дає такий колір. Я вам потім покажу, як вже все буде готово. Все, засипали щепу в наш димогенератор. І зараз будемо запускати. От таке. Так, друзі, всім добрий вечір. Сутки коптились наші філешки, отакі вони вийшли. Дивіться, які гарні. От. Я їх достав з коптильного шкафа. І зараз буду вивішувати їх в холодильник. От, тут вони суток двоє-троє ще повисять під вентилятором в холодильнику. Тут отакі у нас хребці получились. Тут животики. Тут така я робив форель радужна. Тушки теж копчена. Все. Пару суток, суток двоє-троє вони повисять. Щось з'їмо сразу. Животики ось тут такі вийшло у нас. Дивіться, який колір гарний. От. І потім ми їх будемо, що з'їмо, що я поріжу, завакумую і в морозилку. І на праздники якраз новорічні, різдвяні. Буде у нас такий делікатес. От таке наше гаражне хобі. Одне із. Дякую всім за просмотр. Всім гарного вечора, дня, ранку або ночі. До побачення.